Отже, друзі, принесли такий прилад мені, Меридіан двісті десять. Він абсолютно в неробочому стані, ну і взагалі він розібраний. Принесли під розбір, тому зараз зробимо огляд, що в ньому цікавого є. Подивимося, що в ньому всередині. Це радіо. Радіо е, досить в плачевному стані, кришка тут уже відпадає. Так, батарейний відсік зараз покажу. Тут навіть кабель є, але він відрізаний. Так, ну і ось так виглядає цей прилад всередині. Тут є плати. І зараз всі ці плати я зніму і кожну вам окремо продемонструю. Отже, друзі, всі плати із приймача Меридіан двісті десять я зняв і оглянемо їх. Так, по-перше, трансформатор, такий ось середнього розміру тут є. Далі є транзистор пе двісті чотирнадцять, сімдесят сьомий рік указаний на маркуванні. Ну, взагалі на більшості деталей указаний сімдесят сьомий рік, тому можна зробити висновок, що й прилад був сімдесят сьомого року. Далі, ну і по платах, власне. Що тут є в нас? Є трубчастий, є в нас тут е, конденсатори ка ел ес і є три е, триста п'ятнадцятих транзистори. ем пешка, вона не цінна. Далі, наступна така платка, мікросхема така пластмасова. Далі в нас тут є е, трубчастий, ну і, власне, все решта цінності немає. Далі, наступна, знову ж таки, мікросхемка, де двісті двадцять два, чорний стекляний. Далі в нас три чорних таких діоди тут є, е, трубчасті, е, ну і ка ел ес. Добре. Наступна плата. Тут у нас підстроєчники ес пе три. Ну і знову ка ел ес три штучки. Все, така от маленька плата. Далі наступна, ну це кнопка із посрібленням, не викидаємо також їх. Е, далі наступна ось така плата. На ній дві мікросхемки є, трубчастих цілий ряд, ка ел есів, знову ж таки, є триста п'ятнадцятий транзистор. І, друзі, тут є ка емочка, ось вона, п'ятої серії, ось вона тут заховалася. Це вже дуже і дуже добре. Далі, ось така малесенька плата. На ній трубчастий і знову е, ка ем-ка п'ятої серії. Уже дві. Далі, наступна ось така плата з кнопочками посрібленням, де двісті двадцять шість, чотири діоди, де вісімсот чотирнадцять діод, далі триста п'ятнадцять транзистори. Далі в нас тут знову ж таки ка ел ес і є ось рижа ка ем-ка в нас тут серія п'ять ен тридцять.
Уже добре. Так, і сама велика плата. Дивимося її. Знову ж таки, кнопка з посрібленням. Цілий ряд ка ел есів тут у нас трубчастих, триста п'ятнадцять, і ось три тут, дві мікросхемки тут є. Польовичок, ось у нас він заховався. Так, жовтопузий. Добре. Ось де він, наш красень. Так, і є тут КМочка велика. Друзі, ось вона. Третя така величенька КМ-ка. І ще ось одна заховалася малесенька також тут. У нас КМ-очка. Тобто чотири вже зелених і одна рижа на, у цьому пристрої у нас є. Ось такий досить цікавий прилад потрапив до рук для розбору. Є цікаві деталі, тому якщо у вас такі прилади потрапляють, не викидайте їх. Ну, а далі на каналі ще багато-багато цікавих оглядів, багато-багато цікавих приладів і багато-багато чого цікавого. Тому підписуємося, не пропускаємо, ставимо лайки, коментуємо, кому що сподобалось, кому що ні.